За грошову винагороду сприяли військовозобов'язаним в оформленні інвалідності, звільненні з лав З С У та виїзді за кордон. На Одещині правоохоронці затримали двох ділків. Фігуранти – бухгалтерка однієї з комунальних лікарень Білгород-Дністровського району та житель Одеси. Їм повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Правопорушникам загрожує чималий термін ув'язнення. Провівши комплекс слідчо-оперативних заходів, правоохоронці задокументували, як сорокасемирічна бухгалтерка медзакладу у змові з невстановленими наразі службовими особами лікарсько-консультативної комісії пообіцяла військовому, який перебував на лікуванні, за двісті десять тисяч гривень винагороди оформити його дружині та матері медичну документацію з діагнозом, який би дозволив їм в подальшому отримати групу інвалідності. Подібні послуги надавав двадцятитрьохрічний житель Одеси. Правоохоронці задокументували, як молодик підшукав військовозобов'язаного громадянина і запропонував за дві тисячі шістсот доларів здійснити вплив на працівників кількох установ, уповноважених встановлювати групи інвалідності, щоб ті виготовили медичні документи про наявність інвалідності у його матері. Під виглядом осіб, що доглядають за хворими, рідними, військові мали можливість уникнути служби і за бажанням виїхати за кордон. Крім того, молодик з Одеси обіцяв клієнту надати свого водія, що нібито безперешкодно перевозить через кордон чоловіків, яким він допоміг зробити військово-облікові та медичні документи. Поліцейські затримали ділків в процесуальному порядку після отримання ними обумовлених коштів. У них вилучили в якості речових доказів гроші та інші речі, що мають доказове значення у справах.
Поліцейські повідомили фігурантці про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України за одержання службовою особою неправомірної вигоди для себе та третьої особи, за вчинення такою службовою особою в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, будь-якої дії з використанням наданого службового становища, за попередньою змовою групи осіб, фігурантці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до трьох років з конфіскацією майна. Слідство триває, всі обставини злочину встановлюються.